Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. І сьогодні у нас домашня кухня. Приготую сьогодні ось таку смакоту, це у нас пончики на воді. Дуже бюджетний рецепт на той випадок, коли тобі дуже хочеться якоїсь смакоти, а в холодильнику немає ні кефіру, ні молока. Щоб приготувати, друзі, таку смакоту, нам треба найпростіші інгредієнти. Це борошно, я взяла поки кілограм, соняшникова олійка, цукор, ванільний цукор, дріжджі, в мене сьогодні мокрі дріжджі львівські, і цукрова пудра, щоб зверху їх присмачити. Всі точні інгредієнти я обов'язково напишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Спочатку, друзі, роблю опару. Половину теплої водички, це 250 грам, дріжджі 50 грамів, 2 столові ложки цукру і борошно. Зробити ось таке тістечко, як кефір густиною, і поставити його на пару хвилин, щоб воно опара підійшла. Погляньте, друзі, яка гарна вийшла опара. Гарно грають дріжджі, вони свіженькі. І тепер ми будемо домісювати тісто. Домішую інгредієнти, які залишилися. Це ще 250 грам теплої водички, цукор, соняшникова олія і ванільний цукор. І замісюємо тісто. Ось так все замісила. У мене на пів літри теплої води пішло 1,5 кілограма борошна. Тісто не забиваємо, вийшло м'якеньке, ось таке еластичне, м'яке, не дуже забите, і ставимо його в тепле місце, щоб воно підійшло. Все гарно підійшло, бачите, яке воно повітряне. Будемо виробляти пончики. Ось таке воно всередині, теж дуже легеньке, дуже пухкеньке. Ось так, друзі, беру тістечко, розкачую його десь сантиметра півтора-два. Не дуже тонко, не дуже товсто, тісто гарненьке, таке з повітрячком всередині. І видавлюю, у мене ось такий звичайний стакан, видавлюю кружечки. Потім в кружечках роблю ось такі дирочки. Я роблю ось так. Можна чимось видавлювати, знайти що-небудь, але не хотіла шукати. Просто роблю дирочки, не роблю круглі пончики, тому що колись мала досвід, що вони у мене, вздувалися дуже сильно, вони ж вздуваються і були сирі всередині. Тому я готую ось такі бубликами пончики. Вони гарно прожарюються.
І все добре виходить. Звісно, друзі, це не здобне тісто, не на кефірі, не на яєчках, але іноді готуємо і таке бюджетне. Захотілося чогось смачного, в холодильнику нема ні кефіру, ні молока. Тут раз-два замісили тісто на водички, побільше цукрової пудри зверху і буде смакота. Тому що не кожен може дозволити собі зараз в теперішній час готувати щось таке більш дороге. Я ж кажу, і не кожного разу є таке в холодильнику. Ми хоч і в селі живемо, і молочко купуємо, але не завжди також є, а іноді так раз захотілося і собі, і дітям. Тому, що є під рукою, те і готуємо. У мене є на каналі також і кексиків бюджетний варіант на кефірі, але без яєчок, без масла. Вони теж виходять дуже смачні. Є і здобні такі, я кажу, на них кексики, там, де вже є і масличко в них всередині. Вони також дуже смачні, але ж всякі варіанти. Готуємо всякі варіанти, друзі. Але виходить смачно і, головне, бюджетно. Смажу на невеликому вогні, налила третю частину в сковорідку олійки. Пів пончика в мене виходить в олійці, а пів пончика зверху, бачите, ось так виглядає. Потім перевертаю, все гарно зажарюється, все гарно підходить. Не лью багато олії. Ось так. І жарю на невеличкому вогні, щоб гарно прожарювались. Так, друзі, пончики готові. Ось така повна миска в мене вийшла. Я зважила зараз із мискою кіло 800, але ми вже десь по 3 пончика з'їли. М'якенькі, з хрусткою скоринкою, тому готуйте, це просто і смачно.